Трактор Т-40 АМ з ведучим передком в такому чудовому червоному чи рижому кольорі. Ну, ось така чудо-техніка. Плюс-мінус живенький, є незначні підтікання. І оце такого звіра купив, що тут будемо його відновлювати і попробуємо плугом в оранці, як він себе покаже. Трохи курить, я думаю, тут паливна система може бути не туди. Якось він не нравиться, як мені робить. Ну, моторчок, все нормально. Ну, точно вже не скажу. Ми як закуплялися на коробку, ми також брали підшипники у бортові, то вийшло в районі 10 плюс. І це якщо не враховуючи шестерню, то що було своє, воно теж десь тисяч, може дві виходить. Ось так. Висихає під покраску, іншу починаю мити, тому що ця ще страшніша, ніж то було по своїй чистоті. Ну, ще що плюс в цій бортовій, що тут посадочні місця під підшипники в нормальному стані. Давай туди до тепла. МТЗовське би так не занесли. Ось сюди де більше. На диво не так страшно, як ми очікували. Пора ще тут і хорошо себе почуває. Тут зуби взагалі капітальні на цій шестерні, а на хвостовичку теж зуби все ловкі, щоб так прям дуже сильно не підлизані. Ну що ж, прошу любить і жаліть трактор Т-40 АМ з ведучим передком в такому чудовому червоному чи рижому кольорі. Ну, ось така чудо-техніка. І оце такого звіра купив, що тут будемо його відновлювати і попробуємо плугом в оранці, як він себе покаже, що з нього буде, що за техніка. І буде четвертий помощник, хоча хто вже побачив переднє місто і поняв, що не просто шучу я, не нужен цей нам трактор і під двором. Тільки через те, що на ньому є передній міст. Не було б моста, він би тут у дворі не стояв. Передній міст буде зніматися і відправлятися на реставрацію, будуть пружини зніматися, перемінятися стакани, шкворня і буде робитися під підшипники. Попробуємо. Оце звір, я не знаю, як на ньому можна їздити. Я вже ЮМАЗі не знаю, як можна їздити, а це просто, блін, як шоу на якась кнопочка. Все, ручний газ тут не працює, газує скільки хоче. Трошки є такий є димок у нього. А ну, може там обороти можна здати.
Ну, ось такий. Мастило в уровень був, правда, я забув показати. Трохи курить, я думаю, тут паливна система може бути не туди. Якось він не нравиться, як мені робить. Ну, моторчок все нормально. Мастило в уровень, мастило на вид ще і в моторі було непогано. І сьогодні ми продовжуємо серію по ремонту і відновленню трактора. Міст уже ми кришку накрили, залишилося підкинути туди вал отбора з іншого трактора і вже приступили до коробки. Що, розібрали, продефектували і вийшла у нас ось така коробочка на 9 тисяч гривень. Ось така. Так як бачимо, що можливо у нас вийде з цих запчастин ще один трактор, і вирішили не пічкати його залишками звідсіля або другими поганими деталями. Цей буде на нормальних шестернях, і та коробка з іншого трактора, там теж шестерні, все стоїть нормально, не хочеться розкомплектовувати або собирати, що там вийде із поганих запчастин. Тому вирішили купити, щоб цей той, що буде робочий на хороших деталях, і той, що залишиться з усіх залишків, щоб також був <clears throat> у доброму робочому стані. Тому було вирішено не городить там якісь ці незрозумілі речі, а купити зразу нові деталі. Тому ось вже коробочка обійшлася у 9 тисяч по запчастях. Зараз задача витягнути її на вулицю, помить і почнемо її собирати назад. Воно все в гарному стані, все ціле, всі підшипники на ній були нормальні. Також зализана. Ще ось ця шестерня теж вдома була, ось да, то що нижче, воно видно, що вона робила, але воно не таке страшне, як ось то, що було. Тому. О, плюс ще те, що він уже ще на втулці, не на підшипнику, на роликовому, на сепараторі, а на втулці. Тому це, звичайно, трошки краще. Ну, більше по коробці такого нічого немає. З іншого трактора залишиться зняти шестерню на передній міст і все. Так, ага, по передньому мосту. Розібрало один редуктор, той, що страшніший, бортовий редуктор. Кришка пішла на завтулювання, тому що підшипник там дуже сильно гуляли. Замовили нові підшипники, ось такі. Це 311, якщо не помилюсь. В Зінькові у нас вони 550 гривень коштують. І наверх також по щось по 300 з чимось. Там, а який там підшипник? Десь був. Ось де він.
507, це на те, що кардани заходять у редуктор. І оце воно пішло, ці деталі пішли на відновлення. Ну, ось як прийдуть, вже вам покажу. Так, трудові будні продовжуються. У нас тут ціла свойба із різноманітних запчастин. Що по коробці? Підведемо підсумки. Ось до 4 шестерні вже поміняні з коробки. Раз. Бачите, такі зубки на ній. Два. Три. Втулка нижня. І четверта. Оце було, таке було своє. А ці три купили нові, плюс втулка, плюс там ще деякий, мабуть, один якийсь із підшипників. Ну, коробка вийшла, ну, точно вже не скажу. Ми як закуплялися на коробку, ми також брали підшипники у бортові, то вийшло в районі 10 плюс. І це якщо не враховуючи шестерню, то що було своє, вона теж десь тисяч, може дві виходить, ось така шестерня. Потім по промежутці підшипники поміняні всі, тому що все боталося, все теліпалося, зараз все плотненько, люфтів ніде нічого, все тут поміняно, зверху тут теж. Ну, коротше, розібрано було повністю. І все переміняно повністю. Всі роликові тут внизу, в кришках і да. І оцю ж пандуру теж поки розібрали, вона тут така заморочлива. Ось оцю. Щас. Ну, там усередині штопорне кільце поки витягнеш, це хано. І тут аж два підшипника теж поміняні. О, також ще ж вал на щеплення поміняний. Вилочки поміняні, вижимний, кришка під вижимний, бо там уже була витерта, вона добряче. Ну, і так як на тому тракторі вони нормальні, але ми не хочемо, щоб якщо вийде у нас, крім оцього, з якихось деталей ще один вийде трактор, щоб не ставити туди якісь погані неякісні запчастини, щоб потім вже воно було нормально, те, що на ньому стоїть, і це теж собирати із хорошого, щоб як уже працювати, значить, що ми працюємо на гарних запчастинах. Тут, звісно, треба буде на реставрації, та тут сальник гуляв, воно вже тут канавки такі витерті, видно, що воно варилося, робилося, плюс хрестовини. Оце ще ми толком, можна сказати, бортові не починали 4 підшипника, і то з одними підшипниками прозівало, ось де я вкинув, а воно виявляється, що трохи не той підшипник, що тут був, він був стертий, і не видно було його розміру, а вони відрізняють тільки внутрішнім, виходить. По ширині, по висоті вони все однакові, тільки внутрішній не такий, і ми трошки прозівали, замовили не той. Тому що з вулиці стоїть там біля ступиці 311, а тут стоїть 409, тільки діаметр внутрішній, там 55 мм, а тут 45 відрізняється. Ну, це заказали, завтра будуть, це треба буде вибити, поставимо ось цю, ну, 409 і 311.
409 мальчик.
Також плюс це ж Отут два сальника, це два підшипника. Зверху ж тут теж два роликових. Ось такий я вже кришу кинув, ось де роликовий. Це він ставиться ось отак. Отак надівається на кардон. Це в нас який? 207, це їх два стоїть, плюс там прокладочки, резиночки. І все, і всі запчасті. Це старі підшипники, і ми трохи прошляпили, що воно, блін, не такі в них внутрішні діаметри. І то вона заказала 4 одних, а виявилося, що воно трохи не так. Ну нічого. По промежутці все поміняно. Тут одне, що волос цей силовий тут був хороший, і ці всі деталі, а по підшипниках все було у кепському стані. А так само ця промежутка була непогана. І оце таке, бачите ж стан бортових, да, тут вони кепському зовсім виглядають, все страшні. Ту я вона попомив, поки зробив з неї хоч якийсь вид, тим більше як людям віддавати на ремонт, то треба, щоб вони б гарно виглядали. Тут ця кришка не знаю, чи воно якось таке воно все таке воно мені, як хто знає, що поварено, ну таке. Щось, коротше, фантазували вже, як тільки могли люди. Хоч би зачистили оту сворку, оті всіх хльоки, ото все страшки, ті, ну не знаю. Кардани то тут я взагалі не хочу, поки тут їх ковбаси, їх тут, ну, тут торба взагалі тим хрестовинам. Я не знаю, що там, ну, будемо розбирати їх дивитися. Ну, так як воно все, бачите, таке воно страшне, то я навіть не хочу нічого і уявляти, що з ним було. І хто як за ним дивилися, ну, таке маємо, те, що маємо. Так, продовжуємо трудитися. Собираємо бортову Т-40, що тут усе позакручуємо, поміняли хрестовини. Все новеньке стоять, цей кардон, що йде в саму бортову, ось де видно, світленький проточений. І цю збираємо, а ту будемо розбирати, щоб вона не путатися із запчастями. Зараз залишилося кришки поставити і все, воно готово. І да, вже тут все, ось дивіться, всі нові кардончика, тут хрестовина, дивіться, холодець така, бовтається все. Ну це ще може трошки даже живіше. Ну хоча ось дивіться, не дуже воно живо. Живого навряд чи. Ну, плюс цю більше всього, ну ще подивіться, також прийдеться може давати на реставрацію, ще під 3000 бог, плюс хрестовини, чи хрестовини. Шпильки, ось де вже є, і ця ось сторона вилуплена була, будемо ще варити. Да, ще помити, все до ума довести, тому що страшне. Це теж. Я думав, то страшне, а це ще страшніше. Так, ну будемо зараз їх робити далі.
Народ, всім привіт. Так, трошки ми із роботою по трактору призупинилися, тому що у нас ось де оп, з'явився навіс перед воротами в гараж. З'явився ось такий навіс. Що тут з боку відійду? Ось такий навіс тепер у нас тут є. Трудилося днів 3, мабуть, на нас на нього пішло. Отак все виглядає. Тут з цієї сторони так, таку ферму зварили. І з цієї сторони одна підпорка, а з другої сторони прив'язані до труби гаражу для комбайна. І там залишилося кусочок зашить трошки пізніше металом. Там ми вже почали зашивати і край дійти ось тут, і все буде готово. Потім ще по боках цими дощечками треба підбити, щоб оці поперечні не бриніли, як отак гараж десь закриваєш. Ну і оце така у нас вийшла зараз робота. Так, по мосту одна вже бортова закінчена, собрана, стоїть уже, висихає під покраску, іншу починає мити, тому що ця ще страшніша, ніж то була по своїй чистоті. Ну, ще що плюс в цій бортовій, що тут посадочні місця під підшипники в нормальному стані, вони там не гуляють, бо на тій гуляли там капець, прийшлося завтулювати. І робота по тій бортовій, зараз розкажу, що там і як. Так, підшипники, два підшипники десь получилися. Це верхній десь тисячі півтори, мабуть. Ось один 311 і ще один 409. Це зовнішній до ступиці, це внутрішній, трошки з меншим діаметром. Потім також ж два малих роликових на кардан зверху також гривень по 300, мабуть, получилося. Потім хрестовинки поміняні обидві, тут оці ланки, бо там ще вона холодець такий був. Ось тут, на жаль, зараз посвічу. Ось так виглядає завтулена частина. О, да видно просто підшипник, якщо видно, біла така каюмочка світленька, ото там завтулено. Плюс шпильки 6 поміняно, ні, не 6, брешу. Тут 4 шпильки поміняно. Потім сальники, резиночки, всяка всячина. Ну, десь, якщо 5 тисяч вписалося. Завтулювання бортової 1,5, підшипники великі вийшли теж десь 1,5, потім малі ще, ну, то десь 5, може трошки навіть більше і вписалося. Плюс ще масло сюди залить, а тут зверху сильно опиралося, там була одна металева така тонесенька, що оця прокладочка зажимало дуже, прийшлося дві, ось де зробити, дві поставити тоншеньких. Ну, з того паперу прокладочного, який у нас був, прийшлося вирізати дві, тому що однієї мало, прийшлося дві робити.
Ще ж там треба зняти втулку ж теж. Та треба тарило молотком збивається.
Яка?
Ось ота п'ятачок спереді ото.
А це не міняється, да?
Що?
Не міняється.
Я думаю, ні. Там треба купити нову цю і міряти, чи не треба її там лампічить. Оце рило збивається, должно збиватися, і оце ще ж ось, да. А ну воно дуже буде, все, тоді. Там хай ну. Холодець. Беремо.
Ну да, його тут надо.
Давай, хай воно так перевертається, з нього не потечеш, не потече там, я думаю, чи ні.
Підожди.
Давай волом.
Та должно потекти.
<clears throat> З цього, думаєш, потече. Давай перевернемо, подивимося. Та понесли. Може там нема чому й текти.
Я думаю, якось тут.
Ні, не тече ще. Ще й не дуже важкий. Якийсь отвір є. Чи я тут напишу цей отвір. А це воно було отак, там державе було внизу. Давай. Опа.
Надо буде.
МТЗовський. Давай туди до тепло. МТЗовський би так не занесли. Ось сюди де більше. Так, а ну давай зразу молотком збить, подивися, що там всередині. Ну, должно збиватися мені ж ночі. Ой, да.
Все. Ну, да, туди. Вона вже й тріснула. Чи ні? А ні. Ну, ковбаса його добре. Не, хано.
Вона против них глянеш, наверное, купляє.
Оцей?
Ну да, чи ні?
Може бути. Воно й видно так, бачиш, да, як на низ воно зверху вниз давило, тут зазор якийсь тут, а зверху воно, виходить, на ньому лежало на втулці.
Воно там все кончено все.
Да, десь воно або тріснута. А ось вона збоку тріснута. Да, і торба.
Його виписати втулку і поміряти потім зразу.
Ну да. Видно. Що ж, о, я думаю, вже неозброєним оком видно, що він вхеканий. Тут однозначно. Та що балакать про корпус, якщо про бортові вже були такі собі. Також тут, да, вже бачили, що хто знає, що за цим рилом, чи як його назвати, втулка, ми бачили, да, і тут ковбаси просто страшна. Так само ззаді там живого теж дуже нічого немає. Болт той, що штопорить ту отаку втулку, без мала не злизаний, там така як голочка стерчить, і воно теж розтовчене. Також зараз будемо розбиратися міст, ми його із Т-40 ми взагалі ніколи не мали справу, не те, що з мостом, з трактором навіть. По трактору там деякі ще деталі знімуться, і його ну, він нам може не нужен, кому, хто може ціляком забере, що там залишиться. Так, ну тут на диво не так страшно, як ми очікували. Пора ще тут і хорошо себе почуває. Зуби взагалі капітальні на цій шестерні, а на хвостовичку теж зуби все ловкі, щоб так прям дуже сильно не підлизані. Все вони красиво виглядають. О, да, порядок тут. Може, навіть щось і робилося колись. Ну, язички ті бовтаються там страшне. Я думаю, він там включився самовільно, коли хотів. Отут у них, та тут воно десь зазор у них. А вони там повинні ходити, якщо вірить інтернетові, там зовсім трошки там. Мені наче, ну нічого, будемо розберемо. Щось воно їздить туди, це сюди. Не знаю, так, мабуть, ну, щось подержу. Так, мабуть, не должно бути. Оце ото. Оце його ковбаси туди, бо десь воно не піджато. Або що воно таке непонятно. Так, мастило щось не тече вже у нас. Так. Ну, шліци хороші, зуби хороші, це вже хорошо.
Будемо розбирати і дивитися, що ці язички. Чи должні вони так бовтатися, чи не должні. В інтернеті то бачили відео, дивилися, як воно робиться. Ну, це ж він не должен так легко дуже ходить, ну зовсім легко ходить. Значить, вони там трошки будуть підтягнуті дужче. Ну, цей теж, тут він дуже плотно. Ні, може він операції дуже, але ход у нього тут дуже здоровий. Пів сантиметра точно. Ну, це треба, звісно, буде якогось спеціаліста спитати. Трошки воно должно бути тугіше. Так, ну що, поки що сказати нічого не можемо. Ну тут видно, ось де бігала так трошки постирана ця шайба, ну подивимося, чи воно може і перевернути воно з тієї сторони, може воно взаємозамінна, а може ні, бо тут вусики не однакові, а може й до. Ну треба буде подивитися ще в інтернеті, може. Ну так, в цілому ще навіть не знаю. Пара, саме головна, пара жива. В інтернеті така пара стоїть на Т-40 щось чи 3,5, чи 3700, а мета, ну, грубо кажучи, трошки менше 100 доларів. А МТЗовська стоїть 200 доларів. Отака пара на МТЗ. Ну і по У надійності, ремонтопридатності я вважаю, що Т-40 буде значно, як на мене, значно виносливіший, ніж МТЗовський. Ні, якщо навіть без куна, то може МТЗовський ще й походить непогано. Ну, ось ми в тестюха на тракторі ось вісь качання робили, то це просто хана. От і втулки повитягував, пальці повитягував, там же два пальці, ну і що, як ви всі знаєте, як там в П-образному мосту. Якби ще балочник стояв, я згоден, там наскільки проще його ремонтувати. Ну, а П-образний, це якщо оближити ті всі конічні шестерні, там скільки роботи, а тут, не знаю, як на мене, тут наскільки простіше, що вже там одну бортову, дві шестерні, нема більше там нічого страшного. Ну, ще будемо розбирати, зуби на вид непогані, прийдеться всі підшипники, сальники, понятне діло, у ущільнюючі кільця міняти, бо їх там немає, вже видно. І я думаю, це в заміну МТЗовського набагато краще. Залишиться купити якийсь лист товстого металу, щоб нам прикрутити пластину цю кронштейн до нашої балки спереді. І ну, а з мостом будемо дивитися вже в інтернеті, будемо, як люди роблять, і будемо самі дивитися по інтернету. Так що таке відео. Далі продовжимо його вже вимиємо, вже він буде наступне відео красивий, чистий, повністю розібраний, і будемо з вами збирати його назад. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Щасливенько, пока-пока.